Доброго ранку, друзі. Добро! Подивіться, який натюрморт уже з самого рання, які картинки.
Як хочеться їсти.
А? Ай-яй-яй, як це гарно, красиво, друзі. Ну що ж, як ми вчора і анонсували, ми розпочали дні молодої картоплі у сніданку, української молодої картоплі. Ось же Юра бачить, вона підварена, зварена. Дайте мені ще одну рукавичку. І що ви думаєте, молода, що ти там жарт такий сказав про картоплю?
Молода. Молода, молода картопля в руках не дуже молодого.
Так, секундочку.
Чого? Ти ж казав навпаки, молодих чоловіків.
А, молода картопля з молодими чоловіками.
Так, друзі, сьогодні ми будемо готувати традиційну австралійську, здавалося б, страву, тому що в такому а, варіанті, ну, ми не часто можемо взагалі готувати собі картоплю. Що у нас в українців традиційно?
Чим ми її протовчимо?
Молода картопля, а ось склянка. Молода картопля, сметанка, маселко і потім трошечки кріпчику.
Склянкою?
Все, нам достатньо, а чесничку ще можна.
Знаєте, от картопля по-австралійськи, я не впевнений, що саме в Австралії вперше придумали такий рецепт.
Ну,
Думаю, що це все-таки якось притягнуто за вуха, тому що готували і раніше, тому що що треба для цього? Картоплю в мундирах, бажано, щоб вона не тріснула, але ця молода картопля може і тріснути. Її треба ось так притиснути.
так. Не більше, от трошечки, от так, достатньо, да.
Ось. От цього достатньо для того, щоб вже по-австралійськи вона була. Це колись кінгуру наступило на картопельку і так зробили. Давайте це буде картопля по, картопля по-австралійськи.
Хай буде так, мені твоя версія подобається.
Але, знаєш, ось як я...
А ти можеш прямо тут, на деко, от викладати, щоб її не перекладати, не розвалювалась в процесі.
От мені хочеться...
Да, от прямо там, в деко клади.
Мені хочеться це робити. Я просто бачив, як це робить е, е, Катіна мама. Це дуже смачно.
А, о.
Вона, вона отак роздавлює спочатку окремо, а потім викладає на деко.
А, да?
То я вже е, смачнішої я не їв.
Ну давай, по вашому рецепту.
Якщо вам вдасться сьогодні зробити це смачніше, то е, значить ми не погані кухарі з тобою.
Угу. Так, сподіваємося. А, друзі, і дивіться, що а, рецепт можете показати на екрані. Картопля, вершкове масло, кріп, соус до картоплі і перець на, смак, на, на ваш смак. Ну і сілька також а, на ваш розсуд. Дивіться, має все буде гарне і запечене. Запечене при температурі двісті градусів, але перед тим, Юр, поклади, як у тебе вже вдома роблять, масло. Масло.
Зараз, зачекай. Дай я вже дороблю з, з картоплину.
А,
Нам вистачить на всіх, а то я хвилююся.
Вистачить, бо у нас заготівочка є, там я зараз буду просто міняти одне за одним. А це порція люди.
Це чудо телебачення.
Вона ж вранці дуже любить <laughs> погурманити.
<laughs> Люся.
Це я ще... <laughs> Це голови.
Оце моя.
Е, на кожний, на кожну зверху.
На кожен, так.
Отак прямо по такому великому?
А ти... Ні, ну ти можеш просто відрізати трошечки кожен.
Ну, звичайно, думаю, що пополам їх треба роз, по, порозрізати. Так.
Так, або а, вершкове масло, або оливкова олія, а, зверху кілька крапель і достатньо.
Давай вже. Будемо робити вже не... Зранку, знаєш, можна їсти всіляке. Навіть якщо хтось на якихось дієтах, то хай вже буде вершкове масло.
Так. Смак картоплі формуєте од- од- одразу тут, за допомогою тих самих спецій. Тут у нас є трошечки сушеного орегано, трошечки О, це може бути карі, до речі. Клас. А може бути о, підкопчений перець.
Ти, от, ти думаєш, що за карі дати? Давай. Ой, ні, забагато Русь.
Ну, це Люсіна порція.
Ну, давай, дві, давай, давай це Люсі, да.
Та що ви дістали вже, Люсі, на порції?
Люся і Люся. Що ви сьогодні вчепилися до Люсі?
Ви чуєте коментар? Дістали Люсіна порція. А для кого нам зараз готувати?
Так ну що, ти, коли ти подивися, скільки, це ж величезна порція, тут на всіх операторів вистачить.
Нас троє в студії.
Ну і маємо ще сьогодні до картоплі ще отакий один нюанс, як вони так апетитно виглядають, наші курячі е, лапки, що хочеться вже пошвидше розпочати самий процес.
Так. Юр. Так, дивіться, у нас тут є варіант картоплі переплющеної. Я, я...
Це, я так думаю, що це стадо кенгуру пробіглося по картоплі.
Це, це ті, хто нам допомагав готувати вперше таку картоплю.
Переплющена і недоплющена.
Ні, не доплющення, ні, правильно сплющена, та, що в духовці.
Все-таки, ні, наша правильно сплющена, це точно.
А ось ця, а ось ця, послухайте, це теж буде смачно.
Оця більше з коринкою буде.
А,
Це якісь деруни вийшли.
Так.
Подивися.
А я впевнена, що вони дуже смачні.
та дуже, я кажу, дайте нам лопатку, ми лопаткою здирати будемо.
Так, от поки...
Е, тверда лопатка, тверда. Зараз нам принесуть, зараз нам принесуть.
Та давай.
Почекай, хай воно трошечки
Так, поки...
Ну, зараз принесе лопату з вулиці. Нашу.
остине.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Оскільки сьогодні Всесвітній день е, курячих ніжок, то ми вирішили, що до нашого австралійського варіанту картоплі ми повинні додати вже готові смажені, смажені, е, ну, у нас в даному випадку ніжки.
Так, ми вже... Угу. Смажену курку. Угу.
Але дієтологи зараз почнуть кричати: ні-ні-ні, картоплю з куркою не можна поєднувати. І чому?
Ну, тому що вона калорійна з одного боку, а з іншого боку кажуть, що крохмаль, який міститься у картоплі, і м'який білок вимагають від організму багато різної ферментації.
Різні ферменти включаються, щоб переробити білок і, е, і крохмаль.
Так.
Але У молодій картоплі крахмалю надзвичайно мало. На тридцять п'ять відсотків менше, ніж у старій картоплі. Тому таке, фор...
Бо вона ще формується.
таке поєднання з молодою картоплею можна робити.
Так, друзі, от дивіться, ставу туди, Юр, а я скажу, що у Франції, наприклад, подавати картоплю без соусу вважається поганим тоном. І, е, для його вибору треба підходити абсолютно правильно. Вдало підібраний смак зробить зі страви вишуканий шедевр, а натуральні інгредієнти сподобаються навіть найвибагливішим гурманам.
Давай.
Ось так, от делікатно. Опа. Делікатно тут опа.
Ну все.
Все, достатньо.
Тепер у нас австралійська картопля по-французьки зроблена в Україні.
Ну і для Людмили, і для Людмили ще трошечки так от на ніжку. Вона скаже, та що ви присікалися до Людмили? А до кого?
Та не на ту ніжку Люда просила, не на...
А це вже поза кадром має бути. Опа.
От такий на сьогодні чоловічий сніданок. І все для тебе, стараємось.
А, так, спробуйте, не пошкодуйте. От в такому вигляді картопля ще одна фантазія на вашій кухні. А пам'ятайте, що у вас може вийти набагато краще, ніж у нас з Юрчиком.
Ну, а це навряд чи.
<laughs> До столу.